Серці. Вітаю вас, брати і сестри, словами нашого Господа Ісуса Христа, мир вам. Дійсно, слава нашому Господу за те, що Він добрий, милосердний, за те, що Він нас любить. І як написано, що колись ми були чужі, ми не знали один одного. Але кров Ісуса Христа нас і зріднила. І ми є брати і сестри. Це велике благословення для нас. Хотів би зачитати один відомий вірш, який записаний у Євреїв. Я думаю, що цей вірш ми всі знаємо. Євреїв, 11 розділ, з першого вірша. Віра – це є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Бо за віру стародавніх людей хвалили. Вірою ми розуміємо, що світ був створений Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме. Хотів би просто нагадати і трошки пороздумовувати над вірою. Всі ми віруючі люди, всі ми все знаємо. Але бувають такі моменти, коли щось не йде за нашим планом, щось не так, як би ми хотіли. Яка реакція наша? І недавно ми робимо дуже далеко від Граця і їдемо десь приблизно 2 години на роботу. І ми спілкуємося з тими хлопцями, що їдуть з нами, на різні теми, і духовні. І прозвучала така думка: а що, каже, ми не віруючі, ми теж віруючі. От мене це трошки зацепило. У нас на Україні майже таких людей нема, котрі би не вірили. І на Україні. Хоча видів два ролики, було опитування, не скажу, чи це було в Києві чи у Львові. Із тих людей приблизно з 10 чоловік ніхто не сказав, що вірить у Бога. Я досить так аж думаю, ну, таке не може бути. Але оце мене зацепило. Та людина каже: а що, так ми не віруючі, ми теж віруючі. От хотів би трошки пороздумувати про віру. Дуже багато ми читаємо віршів, дуже багато пісень на цю тему. От багато чого ми розуміємо. І ми кажемо, що ми віримо, все добре. Але ці нелегкі часи бувають такі моменти, коли я дивлюся на свою віру. От я говорю за себе, як воно в мене. Чи дійсно воно так, як я говорю, чи дійсно воно так, як я читаю, чи є якісь нюанси. Оказується, що віра — це не просто так сказати, от я вірую, там, ходжу кожну неділю, або як многі стандартні такі фрази, там на Пасху, на Різдво, 100% обов'язково. Я вірю, а що ж чекає? То я вірю, я віруюча людина.
Але чи задумовуємося ми кожен про себе, мій шлях, моя віра, як вірую я? Чи це так гладко, як хочеться нам, чи ця віра відповідає дійсності? І далі апостол Павло пише євреям, що без віри догодити Богові неможливо. Віра включає в себе і послух, і слух, і багато чого, що ми включає. І це є віра. І опять же з тих людей кажуть, та ти ж, каже, Бог. При чому тут Бог та й робота? Бог. Старі люди в нас говорили, що без Бога ні до порога. Все зв'язано. Не можемо бути якось віддільно. В щось вірити, в щось не вірити, в щось соглашати, в щось ні. Ми мусимо сприймати. От яка лічно в мене віра, яка кожного з нас. Як ми проходимо цей шлях віри. І ще в Слові Божому написано, що наша віра має базуватися не на людській мудрості. Бо часто ми собі думаємо, що ну, міг би Бог так поступити, міг би Бог якось помочи, допомочи, ісцілити, або багато таких роздумів, що міг би. Але Він робить це. Він продовжує це робити. Ісціляти, Він чує нас. Написано, що де двоє або троє зібрані в ім'я, там Він тут. Але все одно, що дивлячись на свій особистий шлях, бувають такі моменти, коли ти починаєш задумувати, а дійсно, чи Бог любить мене? Чи чує Він мене? От я хотів одно, друге, третє, а всього того нема. Я чекаю, я се молю, а того нема. Чи чує мене Бог? Чи дійсно Він є? Я хотів би звернути на двох героїв, який ж мали вони шлях. І дивлячись на героїв віри, ми бачимо, що в кожної людини було по-різному. Не було стандартно, не було якось одинаково. В кожної людини цей шлях був різний. І один з прикладів, я хотів би звернути увагу на сліпого Вартимея. Це Євангеліє від Марка, 10 розділ. І приходять вони в Єрихон, а коли він виходив з Єрихону з учнями своїми і з безліччю народу, син Тимеїв, сліпий Вартимей, сидів при дорозі і жебрав. Почувши, що то Ісус Назарянин, він почав кричати, кажучи: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Сліпий Вартимей, він не бачив нічого, але він мав слух, та й добрий слух.
Чи прислухаємося ми до того, що нам говорить Господь? От коли та людина сказала, що і ми віримо, мене якось то так трошки зачепило, тому що буває і в нас так на нашому шляху, що ми кажемо віру, але коли трапляються якісь негаразди, от ми вже не можемо так сказати прямо, бувають такі моменти, так, ми кажемо, що все добре, але в нас самих щось грає, щось, нема того миру. Тому що у нас се появляє сумнів, який є перешкодою до молитви. Ми починаємо сумнівати, ми починаємо суєтитися. І ми читаємо далі, що ті люди, безліч народу йшло. І вони його затихали, що тихо будь, відтак. Але Ісус його почув. Ми читаємо, що Він став іще сильніше кричати. Знаєте, собі таку представив картину, що коли в нас бувають оці негаразди, якби ми почали кричати, отак: «Ісусе», яка би була реакція тих, хто коло нас? Не всі би нас поняли зразу. Ну, казали би, якийсь або ненормальний, або хворий. Отака би майже була реакція в більшості случаїв. Якби ми почали кричати, що «Господи, помилуй нас». Але це був єдиний шанс. Це для цього сліпого це був єдиний шанс. Його затихали, але він ще сильніше почав кричати, що «Помилуй мене». Він нічого не бачив. Він тільки чув. Ми багато чуємо. Ми багато знаємо. Але це був останній шанс для цього сліпого. Ісус його почув. І багато хто змушував його, щоб мовчав. Але він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус зупинився і сказав: «Покличте його». І покликали сліпого, говорячи йому: «Будь бадьорий, встань, він кличе тебе». Він скинув з себе верхній одяг, встав і прийшов до Ісуса. Ісус, відповідаючи йому, сказав: «Що ти хочеш від мене?» Сліпий сказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». Ісус сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за Ісусом. Він кричав, його не бентежило то, що другі могли думати, що він якийсь хворий або навіть біснуватий. Його то не здержувало. Бо він розумів, що він тепер як втратить, він може втратити цей шанс. Тому він сильно кричав, щоб прозріти. Це є хорошим прикладом для нас. Я не знаю, які це може бути форми для нас. Але бувають такі моменти, коли ми чуємо, що Ісус приходить, приходиться кричати, аби бути почутим. Своїм серцем кричати, аби Він нас помилував.
аби він не прийшов мимо. І другий уривок, теж відомий апостол Петро. Знаєте, я собі, коли нам мама читала Біблію, розказувала ці різні історії, ми так вірили. То було для нас як казка. Але це не казка, це Слово Боже. Я собі думаю, як було добре апостолам, учням ходити з Ісусом, все бачити, бачити зцілення, бачити воскресіння. Вони ж ходили з Ісусом, як їм було добре. Але апостол Павло пише, що блаженна та людина, яка не видить, а вірує. Ми не бачимо Ісуса, але ми віримо, що Він тут. Ми віримо, що Він є, що Він чує, Він незмінний, Слово Його незмінне. Він є тут. Отже, Євангеліє від Матвея, це 14 розділ із 22 вірша. І негайно Ісус звелів учням своїм увійти в човен і переплисти на другий бік раніше його, поки він відпустить народ. Відпустивши ж народ, він зійшов на гору помолитись на самоті. Увечері залишився там сам. А човен був уже на середині озера, і кидали ним хвилі, бо вітер був супротивний. У четвертій сторожі ночі Ісус пішов до них, ідучи по воді. Коли учні побачили його, що йде по озері, настрашилися і казали: «Це привид», і зі страху закричали. Та Ісус негайно заговорив до них і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро сказав йому у відповідь: «Господи, коли це ти, то звели мені йти до тебе по воді». І він пішов. Він мав віру. І він пішов. Знаєте, коли я люблю ся купати, я люблю річки, озера, але два рази в нас було наводнення дуже велике. І це дуже страшно, коли великі хвилі. Я, ну, щось боюся, воно мені щось неприємне. Коли на морі великі хвилі, ну, якось, я не знаю, мені страшно, якось таке ощущення, дуже страшно. Але Петро повірив, і він пішов. Але що сталося далі? Боже Слово не пише, скільки він пішов метрів. Але ми читаємо, що він пішов до Ісуса по воді. Він мав віру. Але ми читаємо далі, що була якась перешкода. І ця перешкода, дорогі брати і сестри, переслідує нас майже постійно. Що сталося?
Ісус відповів: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Та, зауваживши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав: «Господи, спаси мене!» Бувають такі моменти в нашому житті, що ми віримо, ми йдемо якісь кроки, але зауваживши якийсь негаразд, якусь бурю, якусь проблему, ото вже ми видимо, що Петро почав тонути. Так буває і в нашому житті. Натільки ми, можливо, і на секунду можемо відвернути від Ісуса свої очі, свою віру, зразу, ми читаємо, що зразу людина падає, зразу починає тонути. Тому Слово Боже нагадує нам, показує нам оці приклади, щоб наші очі були постійно на Ісусі Христі. Щоб ми не зважували на те, що відбувається коло нас. Хоча дійсно дуже багато чого злого відбувається, і ми всі стривожені, і кожен проживаємо по-своєму. Але Він хоче, щоб очі наші не на цьому були, а на Ісусі Христі. От тоді наша віра буде сильна. Тоді ми маємо тими, котрі дійсно можуть сказати, що дійсно я вірю, що все, що відбувається, це Його воля. Все, що буває і добре, і недобре, Він це все знає. Це все в Його руках. І дуже багато разів ми читаємо, щоб ми не надіяли ні на кого, тільки на Нього. Написано, що надійся на Господа всім своїм серцем, всім своїм розумом, тільки на Ісуса Христа. Тоді ми будемо стояти твердо, тоді ми не будемо тонути в цим, що нас окружає. Тоді ми будемо йти з піднятими головами, тому що ми віримо, що Він є незмінний, Слово незмінне. Ми віримо, що Бог робить чудеса сьогодні не менше, як в ті часи, які робив, за які ми читаємо. І сьогодні продовжує Бог творити багато чудес. Багато чудес Він творить і сьогодні, і буде робити, тому що Він так обіцяв. Каже: «Я не покину вас, я буду з вами до кінця». Слава Йому за це, що Він нам нагадує, що Він нам показує і учить нас через своє Слово, що ми маємо твердо йти за Ним, що ми маємо молити, аби Бог усилив нас у цю віру. Бо дійсно бувають часи, що ми слабнемо. Я кажу сам за себе. Але відтак, читаючи Слово Боже, я розумію, що все, все в ньому. Ми читаємо, що навіть волос з нашої голови не впаде без його відома. Як можна сумніватися в такому Бозі?
Слава Йому за то. Амінь. У коротких молитвах, хто має бажання, ми подякуємо.
Господи, я дякую Тобі за нинішній прекрасний день, який Ти дав, Господи. Благодарю Тебе, Господи, за те, що Ти, Господи, постраждав на хресті, Господи, пролив кров, Господи, ми були спасені, Господи. Господи, нині Господня вечеря, Господи. Благослови нас, Господи, ми прийняли у славу спасіння, Господи, не осудження, Господи. Благослови нас, Господи, Тобі, Господи, вічно Тобі, во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Господи, слава, хвала Тобі за все, Господи. Дякую, Боже, за любов. Дякую, Боже, за жертву велику, Господи, за мене, за грішника, Господь, Ти дерево пролив, по мыслях, діла, Господи, Ти даєш моє серце, Господь. Учити за Тобою, Господи, Писання, вчитися жити по Твоїй волі, не по моїй, Господь. Дякую Тобі за сім'ю, за церкву, за все, що ти в моєму житті, Господь, робиш, сохраняєш, Господь, любиш, Господь. Дякую Тобі за все. Благослови нас, Господи, за все, Тобі дякую, прослався во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. Господь, я щиро дякую Тобі за Твою величезну любов до нас, грішних, за те, що Ти так нас полюбив, що віддав своє життя за нас, Господи, проливши свою дорогоцінну кров. Дякую Тобі за Слово Твоє святе, дякую Тобі за ті обітниці.